Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про житло в Польщі, про оренду в Польщі, про те, наскільки вже піднялися ціни на оренду житла і які перспективи в цьому подальші. Тож дивіться це відео до кінця всі, хто зараз проживає в Польщі, хто збирається до Польщі переїжджати, ви будете точно знати, які перспективи оренди, за які гроші можна буде орендувати житло і як ці ціни будуть змінюватись поступово з кожним місяцем. Це дуже важливо, особливо для всіх, хто збирається зараз знімати нове житло і підписує контракти там на рік і більше. Отже, згідно зі звітом Expander, порівняно з минулим роком оренда житла подорожчала у всіх 16 найбільших містах Польщі в середньому на 24%. Дивіться, зараз ми спочатку поговоримо про наслідки оцього напливу українців в Польщу, далі поговоримо про те, який зараз стан і які далі можуть бути перспективи, тому як дуже і дуже важливо, бо за якийсь дуже короткий період часу, наприклад, там за декілька місяців, ціни на оренду житла в Польщі можуть дуже і дуже серйозно обвалитись, тому дуже важливо, я б особисто, якби орендував зараз квартиру в Польщі, то я б підписував контракт, ну, максимум на півроку, але ніяк не на рік. Тому як якщо ви на рік зафіксуєте якусь ціну, наприклад, там 3000 злотих, а така квартира буде коштувати через півроку в два рази менше, тобто там 1500 злотих, то ви, на жаль, змушені будете переплачувати оцих 1500 злотих, і я думаю, що нікому з українців цього в Польщі точно не потрібно. Отже, <clears throat> за даними експертів з нерухомості, найбільше зростання було зафіксовано в Жешуві на цілих 40%. Що не дивно, тому як до початку війни Жешув, ну, це прикордонне з Україною місто, там дуже мало різних виробництв, заводів, фабрик, тому Жешув ніколи не був таким магнітом для українських заробітчан ще до початку війни, незважаючи на свою близькість до кордону з Україною, тому як люди вибирали інші міста, там Варшава, Лодзь, Познань, навіть, ну, там Вроцлав, Гданськ і так далі. Тобто великі міста, які знаходяться в центрі або на заході Польщі, де традиційно розташовано величезна кількість різних заводів, фабрик, складів, на яких можна працювати. Жешув до таких міст абсолютно ніяк не входив. Але зараз на сьогоднішній день ціни зросли на цілих 40%, тому як це було відносно недороге місто, і подорожчання на цілих 40% все одно не робить його дорогим в порівнянні з іншими містами. В Кракові житло зросло на 36%, в Варшаві на 31%, у Вроцлаві також на 31%. Однак, навіть після цих всіх подорожчань, все одно найдорожчим містом залишається Варшава, де середня вартість оренди становить цілих 75 злотих за квадратний метр. Якщо говорити про Вроцлав і Краків, це друге і третє місце по ціні оренди, то там 64 і 62 злотих відповідно.
В таких містах, як Ченстохова та Сосновець, ціни на оренду квартир відносно низькі порівняно з іншими містами. Хоча за останній рік вартість оренди в цих містах зросла на 14 і на 24% відповідно. І якщо говорити про Ченстохову і Сосновець, то це були, до речі, одні з таких невеличких, але дуже популярних міст, тому як там є велика кількість різноманітних підприємств, які завжди залюбки брали до себе працівників з України. Тому навіть до війни там були, ну, досить солідні ціни на житло, якщо дивитись з того погляду, що це маленькі містечка, які не є дуже популярними там для життя. Якби зрозуміло, що головним фактором такого різкого підняття цін на оренди квартир є наплив українських біженців в Польщу, тому як одразу ж ще навесні, тобто так як тільки почалась війна, кількість пропозицій на оренду житла почала різко падати, тому як українці приїжджали і просто орендували все, що було можливо. І навіть в перші місяці війни величезна кількість українців, ну, якби в них була проблема не в тому, що в них не хватало коштів на оренду квартири, а проблема головна була в тому, що не було квартир, в які можна було заселитися. Тому як одні поляки просто не брали до себе українців, другі не брали українців з тваринами, треті не брали українців з дітьми, а четверті просто не хотіли брати до себе українців. На жаль, такі також були, я думаю, ви з ними ну, десь пересікалися, скажімо так. В звіті також значиться, що останніми місяцями на ринку оренди спостерігається поступове зростання кількості пропозицій. Нагадаємо, що війна в Україні спричинила величезний потік мігрантів, які зрештою мали десь жити. І далі говориться про те, що кількість оголошень навесні 2022 року дуже різко впала. На сьогоднішній же день вже, ну, якби говориться про те, що кількість пропозицій починає зростати. Це означає, що на ринку є більше квартир, в які можна поселитися, а це згодом спричинить зниження цін на оренду, тому як вони є зараз непідйомними. Це, по-перше, для простих людей, навіть які працюють в Польщі, їм в деяких випадках потрібно віддавати ледь не всю свою заробітну плату, щоб покрити оренду, а також комунальні послуги. А що ж відбувається зараз і чому кількість пропозицій почала зростати, і зростає вона, ну, досить швидко, я б сказав. Є декілька факторів. Перший фактор – це що частина українців, які були в Польщі останній рік, вони зараз вже собі прикидують, що можна виїхати в Канаду, можна виїхати в Сполучені Штати, можна виїхати в Німеччину. Хтось, ну, їде ще там в якісь інші країни, хтось просто повертається в Україну. Відповідно, люди полишають ті квартири, в яких вони жили, і ці квартири знову здаються в оренду. Тобто бажаючих жити в цих квартирах стає менше, ніж самих квартир. Це по-перше. По-друге, За неофіційними даними, понад 50% квартир, які є побудовані в Польщі, вони не використовуються. Тобто це стосується новобудов, які будують абсолютно в кожному польському місті. Це стосується новобудов, які просто якісь бізнесмени, інвестори викупляли там по 10, по 20, по 50 квартир для того, щоб якби інвестували в нерухомість, для того, щоб потім ці кошти можна було безпечно там зберігати, а коли прийде час, продати ці квартири от без ремонту і вкласти ці гроші там в щось інше. Так от, деякі з таких підприємців побачили, наскільки високими є ціни на оренду, і почали ще з 22-го року почали робити ремонти в цих квартирах, купувати туди якісь меблі і також здавати ці квартири в оренду. І так як з однієї сторони кількість українців, які хочуть проживати в Польщі, потрошки меншає, звісно, це все одно колосальні цифри, але трошки меншає. З іншої сторони, підприємці, які почали, скажімо так, відкривати двері своїх квартир, робити там ремонти, це також ще з іншої сторони прибавляються квартири, і це означає, що квартир стає більше, а чим більше буде квартир і чим менше буде бажаючих в них жити, тим нижчі будуть ціни на оренду. Тому я дуже сильно надіюсь, що протягом наступних кількох місяців, навіть там до терміном до півроку, ціни на квартири значно знизяться, і можна буде за 50% від того, що ви зараз платите, знімати собі таку саму квартиру, як зараз, а можливо навіть і кращу. Тож будьте дуже обережними з підписаннями оцих річних там або двохрічних контрактів на оренду квартири. Краще підписувати коротші контракти, але при цьому, або щоб хоча б в контракті було прописано, що ви можете звідти виїхати раніше, якщо знайдете собі якісь кращі варіанти. Тож будьте з цим обережні для того, щоб просто-напросто не втратити свої кошти. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Пишіть свою ситуацію з житлом, чи дороге у вас зараз житло, чи ви проживаєте в окремому житлі, чи в якихось кімнатах просто. Пишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати, як зараз виглядає ситуація з житлом в Польщі для українців. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!